Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні відео до нема, <laughs> напевно, ви здивувалися, але відео буде коротеньке, тому що всього-навсього три намиста, і почала я його робити в темноті, при лампі, коли світла вже не було, то і не було зручно як відзняти відео, але я зробила фотографію. Я її вставлю. Ось це три намиста, які я отримала, і з них я зробила три, але вже нові. І почну я з бурштинового. Така імітація гарна і гарні намистини, майже реалістичні. Ось, було 5 намистин таких більших, і я їх використала по центру. Додала такі шапочки роздільні, щоб трошечки розтягнути цю центральну частину. Дала такі фурнітурні, використала фурнітуру золота бронзу і решту ці одинакові. На закінчення я додала фурнітурні, перехід, конектор двійний і до гачка. Вийшло досить цікаво. Фурнітура завжди прикрашає. Навіть сама-сама проста намистина, якщо додати трошечки фурнітури, воно вже зовсім має інший вигляд. Як би хто там є такі, що нарікають, кажуть, що багато фурнітури, чи там не треба. Ну, кожне намисто потребує своєї фурнітури. Нема такого, що там забагато, а там замало. Ну, якесь намисто хоче більше фурнітури, якесь хоче менше. От в цьому намисті я дала менше фурнітури, тому що намистини гарні, і я не захотіла їх закривати. Додала я вулканічну лаву кольору міді. Ось, і тільки шапочки дала на вулканічну лаву. Все. На гранат я шапочок не давала, дала лише роздільні гематитові. Оце той варіант, що я не хотіла давати багато фурнітури. Тут сама по собі сам камінь гарний, але все одно без фурнітури він виглядає бідно, з фурнітурою вже зовсім по-іншому. Додала ще такі гематитові, вони наполовину матові, наполовину глянцеві. Ну і конектор на два. Halyna хотіла на дві низки, а зрештою і більше би і так не вийшло, треба було багато додавати свого. Так що така гранатова краса. І ще з турмаліну там був кулончик. Halyna хотіла, щоб я посортувала так рожеві ближче до кулончика. Ну, в принципі, і так би я і робила, якщо поєднувати з цим кулончиком. А навіть якби і не поєднувати, то рожеве воно гарніше, ніж таке незрозуміле.
Я посортувала на чорні, такі зеленковаті і рожеві. Ну і, звісно, спереду я дала саме більше рожевих. Тут уже такі, як кажуть, буро-малинові. І решту такі зеленкуваті, ще навіть були дві сірі. Між них я дала між кожний колір, розділила такою сніжинкою фурнітурною. Я пробувала давати іншу, але воно перекривало сам камінь, робило дуже великий акцент, знову ж той варіант, що робило великий акцент на фурнітуру і губився камінь. Тому я це все забрала і дала тільки для розділення кольорів все. Не знаю, у мене, от як я так дивлюся на камінь, і сам камінь підказує мені, яку фурнітуру підібрати, якого кольору. Звісно, я ще питаюся володарки цих намист, їхні побажання, і їх враховую, але виходячи з врахування цих побажань, воно якось само підбирається, складається. Ну, іноді буває, що треба трошечки попідбирати, але зазвичай воно попадаю якось так зразу. Може, я не попадаю, але мені здалося, що я попала, бо вийшло гарно. Так що, ну, це все, що я вам хотіла показати. Відео, як я казала, коротеньке, такий ще кулончик. Я його додала таку ще роздільну і на бейл посадила. Хоч маленький, але думаю, вам буде приємно подивитися, трошечки відволіктись. Всім гарного дня і до наступних переробок.